Вітаю всіх на каналі. Сьогодні двадцять восьме вересня. Вибрався в поход. Думаю, сьогодні знайти стару дорогу, яка була через поле. Похожу по ярочкам і, що цікаве буде, буду включатися. Дощів не було, сухо. Сейчас ще пройду кілометр полтора і прийду на місце. Включусь. Вирішив зібратись тут. Там он далі ярки ліси. Пройду по полю. Може, що попадеться. І може натраплю на дорогу. А потім туди підемо. Збираюсь, включусь. Зібрав шмотки, настроїв прибор. Сьогодні на чотирнадцять кілогерц, відстроївся від мусора. Я думаю, тут його небагато буде. Пройду по полю, а потім у лісок спробую. Що цікаве буде, включусь. Походив по полю годинку. Поки що уламочки заліза, проволочки. Сейчас зайду у лісок.
Тут такі краєвиди покажу. Десь тут була стара дорога. Зараз зайду в ліс і пошукаємо під деревами. Вийшов знову на поле. Був кольоровий сигнал мідний, але це проволока мідна. Ну так буду ходити, поки то на поле, то у ліс. Надо знайти стару дорогу, а вона десь отам на опушці. Максимум туди. Ходим, шукаємо. Правда, один хожу. Трошки полазив по дебрям. Думав, може, видно стару дорогу. Сейчас ще трошки по полю похожу. Це на виході під деревом. Може, від конської упряжі. Щось таке, два кольца, цепочка. Знахідка, берем і шукаємо далі. На полі жарко й вітер. Заходжу у лісок і по полю. Оце такий цветмет. Якась сіточка попалась. Куля, свинець, проволока, як завжди, і штирьок якийсь. Шукаємо старину. Шукаю стару дорогу. Включусь. Пролізу сейчас. Сейчас вийшов на поле. По полю вдоль лісу хожу. Це випало щось таке цікаве. Бронза чи мідь. Може, накладка якась.
Зараз помию, подивлюсь. Якісь дві дирочки. Чи може накладка була. Щось старовинне. Хто знає, напишіть. На полі все що угодно може бути. Шукаю далі. Ліс був сухий, а це ще сухіше. І крапива посохла, і що тільки можна. Зелених менше. Іду по краю лісу. Павутина, жарковата. Шукаємо. Може, якийсь домик був, або землянка. Внизу ярок, листя жовті. Вон якесь дерево здорове. Включусь. Пройшов двадцять метрів. Ще до того дерева старого не дійшов. Може, там хованка якась. І пролунав кольоровий сигнал. Нарешті перший кругляшок. За сьогодні не глибоко. На полі копається десять сантиметрів, остальне далі бетон. У лісі м'якше. Так, дивимось. Цікава монетка випала до реформи двадцять шостого року. Стан гарний. Перша монетка є. Перевіряємо ямку і йдемо далі. Може, цей маршрут виправдає себе вздовж поля. Пройшов по полю по тіньку. Три проволочки выскочила. Сейчас быстрый обед и ныряем в ліс. Час ще є.
Був кольоровий сигнал. Добрий. Витягнув. Думав, вона звеніла. А це не вона. А он що рядом. Кругленьке. І ще одна. Ось. Щас дивимось разом і перевіряємо ямку. Хтось підскользнувся. Цікаві монетки. Поздні совєти, но двадцять копієчок шістдесят першого. А ця цікавіше. Аврора. двадцять копієчок шістдесят сьомого. Такі не часто бувають. Так, дивимось. Може, там ще є Аврора. Шукаємо. Дерева старі. Ходили, рубали. Добре, що провірив ямку. Вже викопав чимало. Це називається розсипушка. Оце ще скільки викопав. І там ще звенить. Докопаю, включусь, подивимось. От і провірив ямку. В итоге получается пів метра на пів метра містинка. Десь на півштика. Дві в мене було. І ще викопав вісімнадцять. І вон якась крупненька. Оце барига якийсь подскользнувся з розчоскою. Так, щас помию, разом подивимось на склоні, куди збігло воно. Що то бігать?
Спішив. Ну да. Ну що, портал закрився, ямку засипав. Итого двадцять монеток, радянська рассыпушка. Тут цікава є руб шістдесят четвертого. Аврору я показував шістдесят сьомого. Так, що тут ще? десять шістдесят першого копієчки сімдесят четвертого. П'ятнашки всі шістдесят першого. Двушки тут є цікаві шістдесят другого, шістдесят шостого. Так, дві монетки там ушедшие. Ну і то приятна знахідка. На той час це чималі гроші. У когось було ціла жменя. Расческа. Сейчас провірю. Може, тут ще бриллианты всякі, кольца, серьги, кресты. Перевіримо і підемо далі. Вже і ямку засипав. Грудочка ще одна зазвеніла. Вон вона. Ось. Якась. Ну, зараз подивимось разом. Що воно тут двадцять перша штука. п'ятнадцять копеечок шістдесят першого року. Ну, на той час хороші гроші були. двадцять одна монетка у ямки. Шукаємо далі. Натрапив на склотару. Може, хто забув, як виглядають молочні бутилки. Пів літра, літра, вино, пиво, молочні. Історія.
Ладно, шукаємо далі. Ще по полю по тіньочку пройду. В лісу жарковато, паутина, всякі коряги. Тут теж може щось попастись. Час ще є. Туди і назад пройду полосочкою. І знову в ліс. Там ярочок. Жовтого все більше. Повернув у зворотньому напрямку. Поки уламочки. Цікавих сигналів не було. Якщо щось буде, включусь. А так будемо збиратись скоро. Ось і завершився наш мандрівка наша. Вон які семена, як монетки на дереві. Жовтіє все. Так, дивимось, що я знайшов сьогодні. Якісь кайдани, може, від коня. Так, частини залізні. Штирьок якийсь залізний. Тоже маленький. Це сіточка, латунь. Проволока, як завжди. Уламочки, алюміній, кільце, дробінка. Це голубя кольцевали чи на шию йому прижимали. В общем, це якась этот, бірочка. Так. Мідь, уламочки, проволока, куля свинець. Оце щось штучка непонятна, бронзова на полі знайшов. Щось стареньке. Так, і монетки. Порадував кошель і ранні совєти. Двушечка двадцять шостого.
Руб шістдесят четвертого, двадцять цікаві з Авророю шістдесят сьомого ювілейні, п'ятдесят років радянської влади. Так, двадцять шістдесят першого, п'ятнашки всі шістдесят першого. Е, так, тут цікаві які десять сімдесят перший, двушки є цікаві, сімдесят, сімдесят три, шістдесят два і шістдесят шість, мені кажется, саме цікаве. Так, це шістдесят перший. Копієчки сімдесят четвертий. Ну, це дві вже надо чистити досконально. Отак от. Такий виїзд. Монетки є. Я думав, не буде вообще нічого. Ну такого не буває. Залізо і знахідки. Дякую вам за перегляд. Буду планувати наступні маршрути. Коментуйте, ставте лайки. До наступної зустрічі. На все добре.